Вітаємо в нашому ефірі, вітаємо на Першому західному. І підводили ми з такої позитивної новини, що вже три громади Львівщини – це Стрийська, Грабовецько-Дулібівська ваша і Моршинська громади – перейшли вже до повного впровадження електронного квитка у громадському транспорті. Розкажіть, як у вас це зараз працює?
У нас це працює. Ми ще розпочали цей процес в серпні 2022 року. Відповідно, був підписаний меморандум з Стрийським АТП і з фірмою-оператором ТОВ «ГІС-сервіс». Відповідно, ми через центр надання адміністративних послуг друкували ці картки і видавали жителям, які зараз користуються цією послугою.
Тобто користуватися може будь-хто, наприклад, школяр, пенсіонер чи просто людина середньостатистичного віку може оплатити карткою, QR-кодом. Прикладніше поясніть нам, як у вас це технічно.
Тобто, чи виділяли ви якісь категорії тих людей, хто в першу чергу мав би отримати ці картки, чи вже тепер вони доступні абсолютно всім мешканцям громади?
Абсолютно всі.
У 2022 році ми спільно з депутатським корпусом прорахували і виділили тільки категоріям людям пенсійного віку, пенсіонерам. Ось. А зараз працюємо над питанням, щоб запустити цей процес усім пільговим категоріям. Тобто фінансовий відділ прораховує, які видатки спільно з соціальним захистом, і будемо друкувати,
А як перевізники взагалі на таке відреагували?
продовжувати.
Знаємо, що деколи буває опір від водіїв, які подекуди звикли мати живу готівку, як це називається, і коли є таке бажання платити карткою чи безготівково, це викликає певний опір у власників маршрутів чи водіїв самих. Як з цим було?
Ну, опір був, але керівництво Стрийського АТП відповідно реагували на ці процеси і дійшли висновку, що це набагато зручніше. Ось, і впроваджується також система, яка може безготівково працювати, тобто карточкою може послугою оплачувати банківською. Ну, десь воно запрацює буквально за місяць часу і вдосконалюється і зручно, комфортно.
А чи вартувало це щось в вашій громаді, скарбниці вашої громади, чи ви залучилися фінансовою підтримкою інвестора щодо грошей як?
Ну, щодо грошей, ми з місцевого бюджету виділяли кошти і закривали по актах виконаних робіт. Мається на увазі, коли люди користуються, відповідно, прораховується кількість людей, ну, і ми за це розраховуємося.
Все правильно, все чітко видно.
А скільки вам це обійшлося, якщо говорити мовою цифр?
Яка вартість обійшлося, тобто, щоб впровадити систему, чи ну, щоб впровадити систему, десь приблизно 200 тисяч гривень.
Так.
Тобто вартість карток, а перевізник встановлював ці системи валідатора, і, відповідно, йшли на зустріч, і є кінцевий результат.
Ну, коли вибраний правильний вектор, то і результат відповідний є.
Ми просто намагаємося собі зрозуміти, чому у Львові не працює.
Чому обласний центр ще досі цього немає, коли громади можуть це впроваджувати і, як ми почули, не за такі вже і великі кошти, так як для бюджету міста Львова, це взагалі дрібні гроші.
200 тисяч, так.
Відповідно, у нас не є велика громада, тому такі менші кошти. Чим більша громада, тим більше друку карток і більше видатків, зрозуміло. Ну, у нас поки що так. Але ми перейдемо на цей етап, що будемо всі категорії забезпечувати перевезенням. І
Угу. Ну, оскільки заговорили ми вже про цифри, про фінанси, що наповнює вашу скарбницю, завдяки чому отримуєте основні надходження, розкажіть нам.
основні надходження – це є податки на доходи фізичних осіб. У нас складає, 2022 року складало близько 45,4% такі видатки. Ну і зрозуміло, що в нашій громаді є багато підприємств, які надають нам наповнення бюджету. Я при нагоді хочу подякувати усім, які працюють і допомагають нам створювати комфортні ці умови. Ось, тобто основне це є ПДФО, після об'єднання залишаються в громаді, є акцизний податок, ну, єдиний податок.
Ну, а що можете назвати такою візитівкою громади? Тому що, можливо, Львівська область, вона доволі велика, і люди, які навіть не знають нічого про вашу громаду, можливо, ви зараз підкажете, що от можете дійсно назвати своїм козирем.
Ну, у нас козир – це є траса Київ-Чоп, через яку усі проїжджають, хто хоче добратися до Карпат. Ось ми межуємо з містом Стриєм і межуємо з Сколівською громадою, де всі туристи проїжджають. Є у нас багато придорожних сервісів, є у нас хороший відпочинковий комплекс Шипільський, може, ви теж чули, і багато людей користуються попитом. Ну, можна гарно провести час. Ну, візитівка така. Є у нас Верхня Стинава, де входить в нашу громаду, є виробництво лохини. Ось. Багато, багато таких різних цікавих Є локації, де можна провести дозвілля. І,
Ще одна спільна риса для всіх регіонів, не лише Львівщини, а загалом це боротьба з московською церквою і продовження декомунізації, тобто деколонізація, так, вже до забрання назв вулиць, об'єктів, всього решта, що може пов'язувати нас із історією Радянського Союзу чи історією окупації Радянським Союзом України. Як із цим у вашій громаді? Чи вже встигли всі ці об'єкти принаймні облікувати, чи вже загалом ця ситуація у вас вирівняна, так би мовити, до нуля?
ну, можна сказати, Богу дякувати, що до об'єднання, і усі у нас свідомі є, ми об'єднали так, ну, об'єдналася громада, що немає проблем з декомунізацією. Тобто у нас було дві вулиці перейменовані, і ще до об'єднання, а зараз ми загиблому герою села Довголука присвоїли площу, перейменували площу, тобто в честь Віталія Чернецького.
Ну і якщо вже мова зайшла про героїв сучасних, це також те, що об'єднує всі місцини України без винятку, допомога фронту. Скільки захисників із вашої громади зараз воюють і яким чином долучаєтесь до їхньої підтримки?
З нашої громади з кількістю 12 300 жителів воює більше 300 хлопців, які захищають кордони і допомагають нам з вами і спілкуватися, і дітям навчатися, і творити комфортні умови. Ось, допомагаємо з перших днів війни, як тільки розпочалася війна, усі запити, які були до нас в сільську раду, ми старалися закривати, допомагати, відправляти хлопцям. І зараз це продовжуємо робити. У нас сформувалося дуже багато таких волонтерських організацій, які працюють і допомагають прискорити допомогу. Ось, тобто шиють кравецькі батальйони у нас сформований, де шиють балаклави, термобілизну, все, що стосується швейних машин. Готують продукції, борщі, плови, паштети, тушківки, ну, все, що можна, ну, це допомагають. Є благодійні організації, які теж сформувалися і не зупиняються. Оце основне.
Львівщина також стала нехай тимчасовим, але домом для тих людей, які через російську агресію були змушені свої домівки покинути. І наша область – це чи не найбільший в Україні такий хаб. І традиційно в очільників громад запитуємо, скільком українцям ви надали прихисток, надали допомогу, скільки, власне, внутрішньо переміщених осіб зараз у вашій громаді мешкають, і, можливо, є такі, що готові у вас уже залишитись.
У нас залишилося небагато, 280 осіб, і я думаю, що вони і вже і так тенденція показує, що їм вже тут вже як свої. Ми до них ставимося дуже добре. Ми з початку війни всім допомагали, продуктові набори, долучалася Стрийська військова адміністрація, Львівська обласна адміністрація, за що я дякую, допомагала спільно. І люди вже деякі покупляли тут домівки, деякі живуть в найманих квартирах і мають вже місце праці. Ну, ми маємо розуміти, що хтось втратив свій будинок там і не має куди повернутися. Це треба допомогти, навпаки, піти і спитати, що вам потрібно, чим ще вам можна допомогти.
Ну, вони вже фактично стали мешканцями вашої громади, а не внутрішньо переміщеними особами. Дуже дякуємо вам за можливість поспілкуватися. Бажаємо успіхів вам у нових проектах і пильно стежимо за тим, аби оцей амбітний проект з квитком, електронним квитком, запрацював в повному обсязі. І дякуємо за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що говорили ми із головою Грабовецько-Дулібівської територіальної громади Петром Васильківим.